Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з задачами на визначення, на скільки років старший, та обчислюватимемо значення виразів. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. А починаємо ми сьогодні урок із повторення таблиці додавання та віднімання числа 4. До кожного з чисел, які знаходяться на краєчках сніжинки, будемо додавати 4. Так, і починаємо із числа 3. До 3 додати 4. 7. До 2 додати 4 – 6. До 5 додати 4 – 9. До 6 додати 4 – 10. До 4 додати 4 – 8. І до 0 додати 4 – 4. Дивіться, яка красива сніжиночка. А тепер будемо прикрашати сніжинку, що знаходиться праворуч. Будемо віднімати 4. Від 9 віднімаємо 4 – 5. Від 5 віднімаємо 4 – 1. Від 7 віднімаємо 4 – 3. Від 4 відняти 4 – 0. 6 мінус 4 – 2. 8 мінус 4 – 4. А зараз пограємо у математичні сніжки. Наш бешкетник вже тут як тут. Тож починаємо. Від 8 відняти 3 – 5. До 3 додати 2. Хто кине сніжку? 5. Від 10 відняти 3 – 7. До 4 додати 4 – 8. Хто ж так швидко? Від 9 відняти 6 буде 3. До 6 додати 3 – 9. Молодці! І починаємо розв'язувати задачі. Розв'язуємо усно.
Хлопчики зліпили 10 сніжок, а дівчатка на 2 сніжки менше. Скільки сніжок зліпили з дівчатка? Якщо на скількись менше, то ми пам'ятаємо, треба віднімати. Від 10 відняти 2 дорівнює 8. Яку дію виконували? Віднімання. А чому саме її? Тому що в умові сказано, що дівчатка зліпили на 2 сніжки менше, а коли менше, треба віднімати. Наступна. Щоб залити ковзанку, дівчатка принесли 4 відерця води. Запам'ятовуємо 4. А хлопчики на 3 відерця більше. Скільки відерець води принесли хлопчики? Отже, якщо дівчатка принесли 4, а хлопчики на 3 більше, до 4 додати 3 буде 7. Яку дію виконували? Додавання. А чому саме її? Тому що за умовою задачі хлопчики принесли на 3 більше, тому ми додавали 3. Отже, сьогодні на уроці будемо розв'язувати задачі на визначення, на скільки років старше, та обчислюватимемо значення виразів. А спочатку працюємо з підручником. Сторінка 65. Ми вже бачимо на малюночку дівчинку малесеньку, якій 4 рочки, та хлопчика, йому 8 років. Прочитаємо про них. Андрійкові 8 років, а його сестричці 4 рочки. На скільки років Андрійко старший від сестрички? Визначити, на скільки років старше, це означає обчислити, наскільки більше має років. А ми знаємо, щоб дізнатись, наскільки більше, треба від більшого числа відняти менше. Від 8 відняти 4 буде 4. Отже, Андрійко на 4 роки старший від сестрички. Наступна задача. Бачимо вже у схемі, подивіться, кругла стрілочка, так? Вірніше, кругла дужечка з двома стрілочками. Це значить, треба буде порівнювати. За малюнком складаємо задачу із запитанням, наскільки більше. Чого тут більше? Бананів, так? Ніж чого? Ніж ананасів. Отже, мама купила 6 бананів та 3 ананаси. Мама, мабуть, готується до Нового року вже.
Чого в нас більше? Бананів. Питання. Наскільки більше бананів, ніж ананасів, купила мама? Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 6 віднімаємо 3, дорівнює 3. Отже, відповідь на 3 більше чого? Бананів, звісно. А зараз складемо нерівності з такими числами. 1, 2, 3, 4, 5. Треба скласти аж цілих 10 нерівностей, використавши знаки плюс та мінус. Починаємо. Якщо я якийсь забуду, то ви мені допоможете. 1 менше за 2, 2 менше за 3, 3 менше за 4, 4 менше за 5, 5 більше за 4, 4 більше за 3, 3 більше за 2, 2 більше за 1, 1 менше 5, 2 менше 4. 10 є, а можна ще якісь скласти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми тим часом будемо обчислювати вирази. Почнемо з простих. Від 5 відняти 3 буде 2, до 8 додати 2 – 10, від 9 відняти 9 – 0, до 7 додати 2 – 9, від 9 відняти 2 – 7, від 9 відняти 7 – 2. Тепер складніші вирази. В них в кожному по дві дії. Що треба зробити? Спочатку дізнатися результат першої дії, а потім вже розв'язувати далі. До 7 додати 3 буде 10, від 10 відняти 0 – 10. Від 8 відняти 4 – 4, до 4 додати 0 – 4. Від 6 відняти 2 – 4, від 4 відняти 2 – 2. До 2 додати 5 – 7. Від 7 відняти 4 – 3. Від 8 відняти 3 – 5. Від 5 відняти 2 – 3. Від 9 відняти 5 – 4. До 4 додати 4 – 8. Не забувайте, коли записуєте такі вирази, результат першої дії обов'язково вказувати над знаком, щоб потім не заплутатись. А зараз порівняємо довжини стрічок. Бешкетнику цікаво, на скільки сантиметрів жовта смужка довша, ніж зелена. Щоб це дізнатися, треба спочатку виміряти смужки. Дивимося на позначки.
0 суміщується з початком смужок. Дивимося. Жовта 7 сантиметрів, а зелена скільки це? 4 сантиметри. Щоб порівняти два числа, продовжуйте. Треба від більшого відняти менше. Більше число 7, менше 4. Від 7 віднімаємо 4, буде 3. А зараз перевірте, правильно ви сидите. Розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю на сторінці 58 і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. І перше завдання вже нам відоме, треба пригадати склад чисел та заповнити клітинки. Сонечко має 8 промінчиків. Якщо до 6 додати скількись, то буде 8. Ці промінчики вам допоможуть. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А зараз, якщо втомились, розкажемо ще один віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А що ж написати? Задачу треба розв'язати. Розглянемо малюночок та складемо за ним задачу, а потім розв'яжемо. Що ми тут бачимо? Ми бачимо бджілки, скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, 6 бджілок, а метеликів? А метеликів 4. Отака кругла дужечка з двома стрілочками позначає, що треба дізнатися, чого ж більше, тобто порівняти. Чого у нас більше? Більше бджілок, ніж метеликів. А наскільки? Щоб порівняти два числа, продовжуйте. Треба від більшого відняти менше. Тобто від 6 відняти 4. Та написати відповідь. Чи зміниться розв'язання задачі, якщо поставити запитання «наскільки менше»? Як ви гадаєте? Ні, дітки, не зміниться, тому що ми все одно будемо порівнювати. А щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Цього тижня 4 уроки підряд я по 10-15 разів повторювала це правило. Сподіваюсь, що ви його запам'ятали. Давайте розкажемо разом. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше.
Наступне завдання, таке, як ми з вами в класі вже розглядали усно у підручнику, так? Кажу в класі, <laughs> а це як наче домашнє. Заплуталась, вибачте. Треба виміряти відрізки, а потім обчислити, на скільки сантиметрів другий відрізок довший за перший. Для цього лінієчку треба прикласти до початку відрізка і подивитися, скільки ж він буде завдовжки сантиметрів. Потім другий. Підписати, яка довжина першого, яка другого, а потім від більшого відняти менше. Ну, а зараз закріпимо те, що вчили. Бачимо на малюночку. Хлопчик 5 років, а дівчинка 8 років. Отже, умова задачі така: брату 8 років. Ой, вибачте, брату 5 років, а сестрі 8 років. На скільки років сестра старша за брата? Тобто, на скільки років їй більше? Для цього порівняємо два числа 8 та 5. Від більшого відняли менше і можемо дати відповідь. Сестра старша за брата на 3 роки. Наступне завдання. Теж бачимо сестру та брата, але тепер вже сестричка малесенька, їй всього 2 рочки, а братові 6 років. На скільки років брат старший за сестру? Тобто, наскільки більше йому років? Від більшого числа віднімаємо менше. Дізнаємо, що йому 4, ой, що на 4 роки він старший. А по скільки років йому буде через 3 роки? Треба до кожного віку додати 3. Отже, сестрі 2 роки, додаємо 3, значить їй буде 5. Братові 6 років, додаємо 3 і дізнаємося, що за 3 роки йому буде аж цілих 9 років. Ну що ж, а тепер дайте відповідь на запитання. Отака вправа, інтерв'ю. Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Мабуть, що я заплуталась, так? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? А чого ви навчились сьогодні на уроці? Ну що ж, урок підходить до кінця до свого, тому пора вже й відпочити.
Can I follow you back to your room?
Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing.
Скоро зайчик оцей буде як сніговик, замерзне, бо він так повільно рухається.
Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness forever be lost on me.
Вважаю, що йому вже рухатися значно швидше.
So reach out and love.
Тому продовжіть, будь ласка, самостійно цю фізкультхвилинку, а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці.